Чому у всіх бідах і у всіх проблемах будинку завжди винуватий голова О С Б Б? Чому це призводить через деякий час до зміни голови О С Б Б? Захвату власті, да, то есть, появи нового голови О С Б Б, да, то есть, а, иними словами, да, чому це відбувається? І це дуже важливо розуміти головам О С Б Б прямо з початку створення О С Б Б. Особливо тим, хто от новий голова О С Б Б, хто це буде робити вперше. А, існує така проблема, що голова О С Б Б там, протягом року, протягом двох років вкладає всю душу в будинок, робить дуже гарних, дуже багато справ, дуже багато витрачає часу на будинок, вкладає душу в нього. Але на кінці там, одного чи двох років люди пам'ятають лише негативні моменти з життя в будинку і не пам'ятають тих моментів, які були гарні. Чому це відбувається? По-перше, про більшість тих робіт, які зробили саме гарних, ну, тобто знає або особиста голова правління, або його робітники, і дуже часто про це не знає жоден співвласник. І навіть якщо він знає, да, то есть, то він не завжди це асоціює саме з роботою голови О С Б Б. Тому, да, то есть, нужно розуміти, що якщо ти щось зробив і не висвітлив те, що ти зробив, не написав, не розказав, не написав якусь газету, не написав це у чат будинку, тобто люди не знають, що ти з цим пов'язаний, то можна вважати, що ти це не зробив. Тобто в кожному будинку голова правління повинен мати або особисту прес-службу, або виконувати її обов'язки особисто самостійно. Тобто сповіщати людей про кожен шаг, про кожну дію, яку він робить. Якщо людина щось написала, що треба зробити якусь річ, її беруть у роботу, її виконують і після цього про це пишуть. І це обов'язково треба робити. Це не хвастовство, а, тобто це потрібно для того, щоб люди розуміли, який об'єм роботи робить правління і голова правління. Для того, щоб потім, коли пройде рік, коли потрібно буде відповідати перед мешканцями, мешканці всі розуміли, яку роботу робили в правлінні, яку роботу робив голова правління. І таким чином він буде залишатися на посаді, тобто його роботу будуть цінувати, і у нього буде все гарно.